Уля. Яйцо.
Опять?
Да. Дякую. Мало. Спасибо.
Шо?
Це тобі. Мерсі. Ще спроба.
Да.
Ще разочок, пожалуйста.
Давай.
Остання спроба.
Давай, давай. О, у мене сделка закрилась.
А, ха-ха, тепер це сходиться.
І так, пані та панове, сьогодні у нас знову в ефірі YouTube світового рівня, до речі, вийшли на світовий рівень зовсім недавно, практично спочатку. Круте, мегапозитивне шоу ДСП!
Дуже смішні.
ДСП це що, давай співай?
ДСП. Давай співай, ДСП, давай слабак співай.
Давай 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 сьогодні
Слабак співай? ДСС. Давай співай, парніша.
Типу, у нас нема ведучого, правильно?
Парубок.
І ми повинні представити глядачам всі одне одного. Знаєте що? Я хотів би представити, щоб всі були свідомі того, що з нами сьогодні голос і сопілка країни, які на секундочку взагалі показали нашу країну там.
На секундочку. Діючий. Так.
І тепер весь світ знає цей голос Тимофій Музичук.
Чуєш, я представив.
Ні, ну крутя. Ну, так це навіть було якось дуже тихо.
Ні, ну це правда.
Це діючий чемпіон Євробачення.
Ну, діючий.
Ви мене в краску вгоняєте, бачите?
Ну так. Розкажи ще щось про себе.
Про мене. З нами пацани з Франківська.
Моя Марічка, Марічка, такий солодкий поцілунок, наче червона порічка.
Пацани з Калуша і VIP з Тернополя.
О, нормально.
Тобто, всі прості, а цей VIP.
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить.
Ну що, у нас, так якби кожен про себе має сказати пару слів, тобі не треба.
Про мене вже сказали.
Так, ти вже все сказав, то пацани з Франківська, пацани з Тернополя. І що, у нас сьогодні будемо співати дуже класні, смішні пісні.
Так.
Ми підготувалися, у нас їх багато.
А ми підготувалися?
Так.
Да.
А, ми по сценарію готувалися, правильно?
Вчора цілий вечір сидів, думав.
Ні, я бачив, Тимофій типу готувався. Він з дівчатами вчив, там все, ну, да, все є.
Я навіть інструменти з собою приніс.
То що, хлопчики, хто? Хто почне? Чи ще щось розказати про...
Давайте на чувачі.
Давайте на чувачі. Давай.
Давай, і чувачі!
Раз,
Давай, є, просто двох виніс, дивись.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми просто з чуваками там часто граємо, тому вже я профі.
Давай.
Ну я, мабуть, почну з самої такої відомої пісні.
давай.
Я її от недавно вивчив. Стефанія мама часто нас питає, на що в килим чуваками завертає.
Ну, слухай, ну він якщо в колективі не слухняний, ви вибиваєте килим, чи ні?
Блін, чуєш, розкажи,
<laughs> Буває?
По-різному.
чуєш, Тимофій, розкажи про свої сопілки, тому що це такий вообще непростий у нього інструмент, два непростих інструмента.
Да. Я хочу, да, не дві сопілки, одна сопілка.
Чекай, це дві сопілки. Так.
А це, щоб ніхто не путав, бо дуже всі говорять, що на Євробаченні грали на сопілці. А це тилинка, щоб всі запам'ятали, тилинка.
Та, вже я... Тилинка? Тилинка.
Чим відрізняється?
Тилинка.
Сопілка з отворами, вона хроматична. А тут, да.
Хроматична, це по півтонах ми йдемо вверх-вниз.
Да.
Так. <laughs> Ну, да.
Да, я легесенько, ти що, глянь.
Це ти не можна, ти спитай перше.
Можна? Та ні, не можна. Він так
Ну,
Це до коли...
подивився, ніби не можна.
знаєш, считай, поцілувались, знаєш.
Я поняв. <laughs> Да, окей.
А тилинка грається всього одним пальцем.
Офігеть, блін.
Офігенно. Вау!
Да.
Ти, типу, формуєш мелодію, ну, голосом, так?
Це український, правильно інструмент?
Чи як?
Силою дуття, да, силою повітря.
Силою повітря?
І тут робиш
Офігеть.
Сильно.
мелізматику і різні
Офігеть.
Це суто український інструмент, правильно?
прикраси. Так побутує в Карпатах, Прикарпатті.
Тилинка.
Я навіть не чув, що такий є, навіть не в курсі
Тилинка, запам'ятайте.
Тилинка, запам'ятали.
був. Клас. Тилинка дуже круто. Бери тилинку.
А, ні, сопілку.
Почекай, Вітя, зараз ти чи я?
Давай я.
А ви ж на чувачі, ви ж маєте цей.
Давай, ну давай. На чувачі?
На чувачі.
Ну, чувачі,
Ну да.
Ну давай, давай, давай.
давай. І чувачі.
Чувачі. Ну що, бери сопілку.
Це моя аура.
Давай. Підспіваєш, підіграєш?
Покажи пісню, яку ти хочеш співати.
Цей сон, цей сон.
Ага.
Легендарний.
Гіга, фрево.
І так, пані та панове, легендарна композиція, яку ми в Тернополі чули ще 10 років назад, а ви тільки тепер. <laughs> Мій сон, мій сон.
Погано закінчився. Навіщо я до кума притулився? А кум мій кум мене так поважає, що я крізь сон <clears throat> в собі це відчуваю. Вау!
Крутяк.
Клас. Це можна викидати отак, типу, пафосно, так?
Пацани, дуже, дуже потужно. <laughs>
Ну, з пафосом проблема, я понял. Давай.
Паца, значить, у мене лірична композиція.
Так.
Я так переглянув свої композиції, в мене невмируща класика, невмируща. І перша композиція з невмирущої класики – це «Океан Ельзи». Настроїлись.
То є так.
Давай, ми готові.
Відчули, відчули. Сьюзі, мила сука, Сьюзі, в'їхала на Део у новий ленд-крузер. Вона мені дзвонить, гроші скинь, благає. Я ж у трубку кажу, хто ви вас не знаю, хто ви вас не знаю.
Смішні.
Сковка, погані сусіди. Я взнав, що дід мій випивав із твоїм дідом. Любили пити, починаючи з обіду. Тепер нарешті зрозумів слова сусіда, що я прям копія свого отого діда.
Блін, ну пацанів класні, ну, класні смішні пісні, йолки-палки.
Да.
Я не розумію. Мій спонсор щось мені дав такі дуже, ну, якась романтика.
До речі, моєму дідові цього року виповнилось 95 років.
Офігеть, давайте привітаємо. Дід теж музикант?
Теж звати Тимофій.
95.
Дід музикант?
А, коли вип'є, може зі мною поспівати.
Все, є.
Так, то що, типу, я далі, там, виходить? Ну, раз так вже склалася доля так склалася.
Ну да вже.
Я перепрошую, ти кажеш, що в нього дуже смішні пісні.
Так.
Ну він і Євробачення виграв, чувак, ти зрозумів.
Ми респект зразу спочатку дали, все чітко.
Дивися, поки нова людина не виграла Євробачення, все, що він співає, маємо бути всі в захваті.
Так.
Це просто має бути отак. Добре, так, поспіваємо щось сучасніше. Так, за Гігу. Є така пісенька.
В смислі сучасніше за Гігу. Ні, ну ти сказав.
Я ж кажу, в Тернополі цей тренд закінчився 10 років тому.
Ну минулого... Мен, цей тренд полетів по світу минулого року вообще. Просто дуже потужно.
Так, вам, до речі, повезло, що не поїхав Гіга на Євробачення.
Діти.
Так.
Ну да.
<laughs> Ну що, так, чекай, все, я готовий.
Не піддивляюсь.
Уяви, що ми застрягли в ліфті, а перед тим з тобою випили пива 2 літри. Для нас завмер назавжди світ, поки наш не відкрився ліфт. Опа!
Давай.
Пішов пафос.
Хорош, пацани, класика продовжується. Класика української народної пісні від спонсора нашого сьогоднішнього заходу Pelliron Make Money. Я правильно все сказав? Зараховано?
Зараховано.
Дякую.
Красавчик.
Шампіньйонів нарізала мати і додала до всіх своїх страв. Але мати в грибах не розбиралась, і обід цікавішим ще став. Після тих шампіньйонів у мами рот став не замовкати. Посварилась вона з голубцями та ревла від сторій салату.
Нормальні шампіньйони.
Скажи.
Оце купляти бабусі на базарі.
Хороші гриби.
Так, це про шампіони. У мене є реальна історія.
Це не тільки було про шампіньйони, це по тексту пісні було, що мама в грибах не розбиралась і додала там всяких інших грибів, розумієш? І тоді було, блін, дуже хорошо.
Ну, це може не про гриби, але реальна історія. Тут передача про пісні, але я швидко.
Давай.
У нас є друг, який має спиртзаводи, і він нам дав типу елітну горівку, таку в 5-літрових банках. Ну, вона реально добра, це роблять для нього, як для власника. Ну, і до мене приїхав колега, я йому дав цю горівочку 5 літрів.
Ага.
Він поїхав до батьків додому, відклав, бо на другий день він мав їхати по справах і, одним словом, зранку мав забрати. Приходить, каже: ма, а де там була, каже, 5-літрова банка? Мама каже, яка? Та води, каже. То, каже, ну де 5-літрова банка? Та каже, ну компот зварила. Каже. Чесно, вона поставила і зварила тупо здорову таку цю 5 літрів компоту з горівки.
І що, да?
І що?
Нічого, забрали з собою. Отак.
Що там? Далі моя черга, якщо не помиляюсь.
Так, хто там? Ти там, давай.
Пісня про ухилянтів, які перепливають Тису.
Сучасно.
Сучасна, актуальна.
Актуальчик там.
Через річеньку невеличеньку хочу до Молдови, але в шостий раз клята течія знов несе додому.
Потім пісня починає. Де, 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 де би не був, не забуду дім.
Не забуду дім.
Хочеш... Так, пісня з репертуару «Двічі в одну тису не війде».
Клас. Круто.
Як там ти робив?
Да. І так, наступна пісня, ти десь її точно чув, напевно. Kalush Orchestra Стефанія. Чи знайоме?
Щось знайоме.
Поезії.
Президент Зеленський знов на фронт поїде, охоронець в шоці і тому сивіє. А легенько, легенько, бо то президент. Треба легенько, не можна кидати.
Пацики, невмируща класика, невмируща класика.
Дай.
Співаючий ректор.
О, є.
Кропива.
Давай.
Кропива ти моя, кропива, що ж за вигляд у тебе такий? Думав я, що росте конопля, та й курив, що дурак цілий рік.
Всім знайома ситуація в метро, коли не хочеш поступатися місцем в метро.
Ну.
А ми сиділи, мовчали, людей не помічали. Ми просто тупо впали на мороз. Робили вигляд, що спали, вікно ніби втикали. Тут голос бабці: встань-но! Ну, ясно. От така от бабця попалася, я не винен.
Нормальна бабушка. Так, клас. О, давай пішли по довгих піснях, так? <clears throat> Тож треба співати довго, бляха-буха. Коротше, про кума. Я люблю кумів. Так сталося, історично сталося.
Актуально дуже.
Я не знаю, що. Щось так мені до всіх кумів, знаєш, близьке. Пішли ми якось з кумом в баню, і раптом світло зникло там. А ми вже голі сам на сам. І тут говорить кум серйозно, рубильник зараз дьорну я, і все бігом засвітиться. Він все дьорав так і сяк, не включалося ніяк. Тільки я стояв і хитро посміхався. Брехня і наклеп!
Смішні.
Шановні телеглядачі, дуже важко виступати після такого зубра, як Віктор, VIP.
Після Тимофія, який просто, блін, роздає дуже потужно. Дуже. Серйозна композиція всім відомого гурту «Пацики з Франика». Моя Марічка, Марічка, біжить по рельсах вже годину за місцевою електричкою. Навіщо? Дверима куртку прищемило, і тому тепер біжить моя Марічка.
Я прям візуалізував.
Клас!
Всім відомий Пономарьов «Чому?» Пісня. Чому з розбитою пикою я лежу? Чому зі мною так сталося? Бо думав я, що боксер, а то мені здавалося.
Клас!
Така ситуація.
То мені здавалося.
Ой. А я музикант, оказується.
Прикольно.
Пісня про гламурну сильну дівчину на музику дуже потужної групи, яку я слухаю, Чіко і Катоші. В руках тримала білу-білу-білу собаку, але не Йорка, а Алабая.
Ну да, реально сильно.
Добре, що я не розрізняю ні Йорка, ні Алабая.
Я теж не знаю.
Я не дуже так.
Ти знаєш?
Що з них більше?
Я так поняв, що це не маленьку собачку, а велику.
Та, щось велике. А певне, Йорк маленьке, а Алабай А, точно!
Кілограм 70.
Алабай — це велика собака, то стопудово. Дуже смішна пісня. Але давай ще раз. І так, знову ж таки, в нашому ефірі Олександр Пономарьов. Чому так гірко плакала вона, ховаючи обличчя у долонях, бо пірсинг в носі, на губі і в скронях, по п'яні нахерячила дурна. Собі уявляю цю картину так. Чому так гірко?
Пісня про ОСББ.
О, це вже рвань.
Я так ввічливо просив сусідів зверху не стучати, а тепер про них пишу. Підараси вдома чаті.
Я не знаю, як ви, але я собі реально от тільки що зараз уявив собі в білому костюмі, в білій сорочці, білих туфлях Зіброва, який це пише.
Весняна астматична. Алергія дісталась від мами, разом з нею свербіж і риніт. Я весною з хати не виходжу, краще нюхати вдома свій піт. Як на ті чорнобривці погляну, соплі десь нижче пупа, та чихаю до крові у роті, а це просто пройшов біля пуха.
Клас.
Переписуємо чи ні? Все окей?
Клас. Ну, клас, сильно, гарно, дуже гарно.
От така астматична може бути, да? Астматик.
Знаєш, ти навіть про таку херню ти співаєш якось так
Когось є алергія?
З душою.
прикольно. Типу, коли ти це співаєш, це не виглядає бридко, знаєш, ну, типу, не противно.
Дякую.
Так? Переможець Євробачення.
Пані і панове, шановні телеглядачі, дорогі фани ДСП, дуже смішних пісень. Це фінальна пісня від мене на сьогодні. Народна.
Уе!
Народна. Провокаційна.
Так.
Провокаційна. Відповідальність за текст я покладаю на спонсора, тобто Ukraine United Association. Народна. Про інтимну стрижку.
Думаю, спонсор в захваті. Продовжуй.
Так, вдихнули, зрозуміли, як це. Збрив Андруша кучері, збрив свої кучері, та й нарешті пісюна побачив увечері. Та й нарешті пісюна побачив увечері.
Ой, кучері, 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 кучері! Збив Андрюша кучері, збив він всі кучері. У! А лишилися в Андрюші Маріки кучері. Завтра буде брити Андрій Мариці кучері. Щось таке.
Це наступна твоя пісня була, да?
Так, нова пісня «Віа Кипяток» скоро. А що?
Давай, Вітьок.
Дивись.
О.
Таке.
А що там?
Хто?
Міняємось не глядя.
Давай в тебе довго, в мене коротко, запечатаю і все.
А, ні, ну мені треба...
Але хто я проти переможця Євробачення? Ну що ви? Давай я. Ти готовий?
Я настроюсь поки.
Давай. <clears throat> Пісня підкаблучника після кунілінгусу.
Після чого?
Ну в тебе...
Ти сам захотів бути останнім.
Ну, бро! Так нечесно, я не думав, що це така сильна пісня.
Далі вже можна не співати. І так, пісня підкаблучника після кунілінгусу. Скажи, любов моя, любов моя, чи заслужив на пиво я?
Я думаю, треба порізати, щоб ти останній був.
Бач, я спеціально собі її лишив. Я її тільки пару раз перекладав.
Я навіть поки ти співаю, навіть мелодію згадав.
Що тебе надихнуло?
Ого. Пиво.
Пиво.
Сьогодні я їм муслі та окрошку, і гострий суп з горохом також їв. І в банош бограч їв великою ложкою. Узваром все це потім я запив. Тепер ходжу я повільно, щоб не зірвало дно мені так сильно.
Дивись, це насправді було продовження тої пісні. Чувачку дозволили пивко, і він пішов далі.
І потім
Та. Пані та панове, це було, шановні телеглядачі, все правильно.
Шановні телеглядачі, це було... Шановні ютуб-глядачі, шановні тикток-глядачі.
І всі люди, які дивляться нас по всьому світу.
І
Ми знаємо вас.
це було шоу ДСП, дуже смішні пісні, було достатньо смішно. Дякуємо всім сильно!
ДСП!
ДСП!